Привіт всім. Е, так як заблокували е, ефір, я дуже швидко пройдусь по автівкам, які ми вчора виграли. І так, е, Volkswagen Tiguan, яких в нас дуже багато, десь двісті штук на, в наявності в дорозі. От, я не буду його відкривати, там невеликі пошкодження. Е, тисяча сто виграли, сім тисяч сто буде, якщо ви оплатите його в США. Це тисяча сто плюс комісія аукціону. Якщо через три дні ми оплачуємо самі, він подорожчає на шістсот доларів, тобто в дорозі можна придбати за сім тисяч сімсот. Поїхали. Дуже швидко. Виграли Jeep Renegade, двадцятий рік, вісімдесят дві тисячі міль за тисячу двісті. Зразу, зразу у нас його купили, є клієнт, він йому обійдеться в сім тисяч сто. Їдемо далі. Їдемо далі. Так, Ford Escape. Полтора літра, п'ятдесят одна тисяча міль. <coughs> двадцять другого року, це новий кузов. дві тисячі двісті, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят, вісім тисяч шістсот обійдеться. Давайте відкриємо, подивимось на нього. Це все в моїй Viber групі. Пишіть мені в Viber на мій номер телефону. Поїхали. Давайте подивимось. Ай. Так. Що тут? Є трохи роботи. Але це все навісне. Міняється. Фара покупається. Усилитель бампера може, може і піде ще. Радіатор, подушку триста доларів. Поїхали. Так. Що у нас наступне? Так, Mazda. Mazda троєчка. За дві п'ятдесят виграли. двадцять перший рік, вісім тисяч шістсот обійдеться. Середня ціна таких шістнадцять тисяч доларів чи шістнадцять тисяч п'ятсот. Рахуйте. Скільки на ремонт? Гарна Mazda. Внутрі все, все ціле. Капот, фара, крило, бампер. Міняється, подушка — це не проблема.
Прямо із Техасу автівка. Ось дивіться. Якщо ви платите сьогодні, завтра, може післязавтра, а, в понеділок. В понеділок, да, можна платити. дві тисячі п'ятсот, дві п'ятдесят плюс комісія аукціону, це менше ніж три, то остаток вісім шістсот мінус три, шість, вісім, сім, шість, п'ять шістсот доплачуєте у Львові, коли ваша автівка вже буде. вісім шістсот обійдеться, шістнадцять п'ятсот середня ціна. Рахуйте ремонт, ну, може три тисячі. Я, я вважаю, що менше. Може і за дві можна починити. Так, Тесліца. Повноприводна Tesla S. сімдесят п'ять кіловат, повний привод, повний привід. Середня ціна таких сімнадцять тисяч, вам обійдеться в десять вісімсот. Давайте дивитися. На ески <clears throat> дорогі запчасті, бо вони з алюмінію, а тут не треба запчастини купувати. Тому що бампер міняєте, бампер, фари є і все. Дві подушки міняєте і катаєтесь на крутій автівці. Я думаю, що в штуку вам ремонт здесь обійдеться. Буде одинадцять-дванадцять, а середня ціна сімнадцять. Якщо на перепродажу, то теж гарно. Так, B M W. Прикольно. Виграли B M W X три за дві тисячі шістсот. Клієнту з Чернігова, який вже її забрав, вона обійдеться в десять п'ятсот. Такі продаються в середньому в Україні за вісімнадцять тисяч. Так, поїхали. Дивіться, які пошкодження. Зара, червона. Ось пошкодження. Дверцята під, за... під заміну, задню можна відрихтувати. І все. І все. Ціла автівка. Можете зразу кататись на ній. От вчора у нас, бачите, вісім машин ще в розгляді. Ця, это, аукціон думає, віддавати нам чи ні. Так, о, дивіться, який самоліт виграли. Виграли за три п'ятсот п'ятдесят Mercedes G L. чотириста п'ятдесят, е, ну такий дуже-дуже великий. Трьохлітровий бензин. Пробіг сто п'ять тисяч миль. Це десь сто сімдесят тисяч кілометрів, небагато. дванадцять сто може, може вам обійти, е, стати автівка, якщо оплатите три п'ятсот п'ятдесят, Сьогодні чи в по- в понеділок. І е, остаток е, у Львові. Дивіться, середня ціна таких автівок, заходьте в Авторіо, двадцять п'ять тисяч. А ремонту там фігня. Я думаю, в тисяч шістнадцять вона вам сімнадцять максимум обійдеться. Залежить, за скільки ви купите е, запчастини. Хто хоче круту тачку, вона дуже крута. Дивіться. Ось пошкодження. Капот, бампер, фари ціли, трохи, ну да, капот і бампер. Подушку поміняєте. Дивіться, яка крута тут всередині автівка. От. Я думаю, що важко її продати, але є люди, які беруть за двадцять п'ять такі автівки. А вам буде дванадцять сто, ну, стане в п'ятнадцять тисяч доларів. Десятку зекономите, хто хоче таку круту автівку. Так. Прикольний Санта-Крус, середньорозмірний пікап. Дивіться, ми вже такі привозили. двадцять четвертий рік. Санта-Крус вісім сто. Виграли за О Е Ц Е, повний привод, мінімальне пошкодження, чорна шкіра. З доставкою ця автівка вам вийде в шістнадцять сімсот. Ціна таких в Україні тридцять три. Ого. Ого. Оце різниця. Дивимось. Нова автівка. По сраки і трохи приклали. Ось. Ляду цю. Може, золоті руки хтось відремонтує оцю бампер цей. Може, там трохи треба під, підтягнути. Ну, це вскриття покаже. Ну, крута, слухайте, класна. Класний пікап. Санта-Крус є. Хто перший, того і тапки. Дзвонить. Только так. Виграли за шість шістсот клієнту Escape. двадцять п'ятий рік. Ну, зайдете, подивитесь, не буду відкривати. Ось, EcoSport виграли. EcoSportів теж багато, вони дуже дешеві в, в ремонті, сто п'ятдесят баксів стоїть ця капот, двісті доларів, фара. EcoSport теж можна брати. Escape дві тисячі чотириста п'ятдесят, заводиться їде, сто тисяч кілометрів, вісім вісімсот. Ціна в Україні тринадцять. А, дуже круту виграли. Ну, класно. Audi а чотири Premium S-Line за дві тисячі дев'ятсот. десять тисяч виходить така автівка в Україні. Без ремонту. Якщо встигнете оплатити її. Дуже маленькі пошкодження, дивіться.
В самій гарній комплектації. Есочка. Ось. Ось пошкодження. Тут рішайте, хто як буде, чи четверть, чи хтось це виправить. Дивіться, яка крута попереду. Ух! Ух! Вогонь! Вогонь! Ще раз напоминаю, тільки вчора. Так, чотири ще в розгляді автівки. Ага, і от дуже гарну Теслу виграли Вайку. За вісім тисяч двісті нам віддали її, а е, хотіли, скільки хотіли? Хотіли п'ятнадцять тисяч триста е, страхова. Ми виграли її за, за вісім тисяч двісті. шістнадцять тисяч сто. В Україні такі стоять двадцять дев'ять. Ремонту небагато і вайки е, недорого чиняться. Це не S, це не X. Дуже гарно, дуже. Дивіться. Капот, бампер, фару я не бачу, там ціла чи ні, ну вона дешева. Все решта ціле. Все це міняється дуже просто. Подушка ця, ця, ця. Це компанії міняють. У нас є хто це займається цією. Dual Motors тридцять один двісті дев'яносто тисяч миль. Біленький салон. А ось. Так що автівок багато. Ось група Агентства горячих авто. На файл натискаєте і дивитесь, що пливе. І можете брати в дорозі. Вон Іонік шість пливе, Туксон, Тігуан, Хонди. Ось е, ссылка на Копарт, назва автівки, е, ВІН-код і кінцева ціна у Львові з розмитненням. От. Так.